Дай hey, м'яч, дай hey, м'яч скоріше. новый формат разминки. Все делаем то же самое, как делаем упражнение цвета. кроме пара. я говорю сейчас, с высоко поднятым бедром. Мы вдвоем идем до линии. Да, да, только есть одно отличие. В конце фатея разворачивается в ту сторону. Тарас в ту и спокойненько приходите опять. Только начинаем делать аккуратно, чтобы никого не ударить. Пошли, пошли, Макс Андрей, пошли. Захлёст назад, очень спокойно. А что такое солдай, болтай Как бегут олени? Не олени, не танки. Олени вот бегут, справа и налево, пошли.

Nesse polo. покажу вам, що тут відбувається навколо Альтанки. Миколо альтанки. Тут уже наполовину колони готові. Прикрашання всього. Фарбуємо, готуємо під квіти. Ось воно вже вперше і покошене. Наше поле гарнісіньке, правда? Ще, звичайно, допрацьовувати треба, але а тут О, вже стовпи.

Як ти? Кицюня в тебе, да? Кицюня в тебе приїхав. Зараз швидко Ну, ось. Як діла? Десь мародино прийняла. Ой, з тут все добре. Сподіваємось. Минулого року діти в таборі збирали. Сподіваємось, цього поїмо. Ви, звичайно ж, цього всього не бачите, але... Навіть незважаючи на дощі, ми тут все фарбуємо, це покошене поле, а тут ось краса, вся розквітає, дивіться, як гарно. Чи це тільки мені здається, що воно гарне. Багато що зацвітає, але я вам хочу показати, що ми робимо в зоні відпочинку. Поки що, поки дощить. Вчора висадили висадили троянди в зоні відпочинку. Вже закупили насіння газону. Будемо досіювати поле і засіювати. Зону відпочинку. Тут сподіваємося, перестане дощити, продовжимо будівництво. Це жимолость, яка буде рости на альтанку, посаджена. Так, Що ще у нас тут новенького? А ми додали пару дерев ще на паркування. Це вишенька молоденька, тож будьте обережні, коли заїжджаєте А це у нас манюнічкий персик. Дуже добре, що пішов дощ, тож дерева почуваються просто чудово. А так-то гарно у нас. А, і на вулиці ще посадили нарешті бузок. Також дуже гарний. А сьогодні лило, то... Фарбували роз... Ой, роздягани зі мною всюди, А, то фарбували роздягальню і свій кабінет, який вже став нашим домом.